Каліфорнія, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Викладачу історії однієї з вищих шкіл Рону Джонсу учні задають питання. Як могли рядові жителі Германії нормально відноситися до існування концтаборів, винищення євреїв, інших народів, не помічали звірств, що їх вчиняли нацисти, і як взагалі люди могли стати нацистами, адже навіть їм, підліткам, зрозуміло, що це ненормальна ідеологія, яка по своїй суті антилюдська. Діти були впевнені, що сучасні люди в жодному випадку такого б не допустили, швидко повстали б, скинули Гітлера і жили б усі довго і щасливо. Про це сьогодні поговоримо. Доброго вечора, шляхто! Вітаємо в Міністерстві приправ. Того дня містер Рон ухилився від відповіді, але в його голові несподівано виникла ідея експерименту, який пізніше отримає назву «Третя хвиля». Клас йшов із випередженням програми, і професор Джонс виділив неділю для втілення свого плану, хоча й не був певен в його успішності. В понеділок, зайшовши до класу, вчитель почав урок з невеликої лекції про користь дисципліни, про те, яка вона важлива і як взагалі покращує життя людей. Містер Джонс наводив вигадані і реальні приклади, коли суворе дотримання дисципліни допомагало добитися успіху спортсменам, зіркам, артистам та іншим видатним людям. Поступово він підводив до того, що успіх взагалі неможливий без суворої дисципліни та строгого порядку у всьому, навіть у дрібницях. Треба сказати, що Джонс був надзвичайно харизматичним чоловіком, до того ж гарним оратором. І учні слухали його із захопленням, тим більше це не було схоже на звичайні остогидлі всім уроки. В якийсь момент він запропонував дітям самим спробувати, як вплине на них і їхнє життя дотримання вищезгаданої дисципліни. Учні із задоволенням погодились, сприймаючи це як певну гру. І от за новими правилами вони мали сидіти за партами наступним чином. Руки схрещені за спиною, спина рівна, ноги зігнуті під кутом дев'яносто градусів, ступні щільно стоять на підлозі, голова нахилена вперед. На парті тільки лист паперу і олівець. Декілька раз професор командував вільно, діти мали розійтися, а потім по команді струнко прийняти нову позу для сидіння, не створюючи зайвих звуків. Через кілька спроб учні це робили за п'ятнадцять, а потім і за п'ять секунд. Після цього вчитель наказав вийти і організовано та безшумно зайти до класу, і це повторювалося, доки результат не задовольнив вчителя. Також відтепер на запитання викладача треба було відповідати чітко, швидко і не витрачаючи багато слів. Звертатися потрібно не інакше, як містер Джонс.
На подив професора ніхто не протестував проти нових правил, і ба більше, в гру включилися учні, які ніколи не були активними. Якщо раніше участь в обговореннях брали декілька дітей, то зараз включився увесь клас. Навіть ті, хто нічого не говорив і нічого не запитував, уважно слухали і спостерігали. Вони, не усвідомлюючи того, ставали частиною колективного, як того і хотів вчитель. На цьому перший день експерименту закінчився, а от наступного дня Рон Джонс здивувався ще більше. Коли у вівторок вчитель зайшов до класу, то більшість учнів сиділи за новими правилами. Ніяких посмішок чи розмов, всі зосереджені та зібрані. Ні, звісно, були декілька дітей, які сиділи, як зазвичай, в розслаблених позах, з посмішками на обличчі та теревенячи про щось там. Але більшість. Більшість класу прийняли правила гри. Професор підійшов до дошки і написав великими буквами «Сила в дисципліні», а нижче друге гасло «Сила в спільності». Після цього він почав лекцію, вірніше, за його словами, навіть не лекцію, а проповідь про цінність спільноти. Цього разу він наводив приклади із власного життя, коли займався спортом, був тренером та викладав історію, пояснюючи, що таке спільність. Все просто. Люди спільності – це люди, які разом працюють і борються. Це коли сусіди допомагають одне одному, коли людина почувається не одинаком, а частиною чогось більшого, членом команди, учасником руху, борцем за спільну справу і переконання. Коли містер Джонс читав цю проповідь своїм учням, його мучили багато питань. Чому учні підкоряються владі, яку він їм нав'язує? Чому вони не дивуються чи не чинять опору цьому воєнному стану? Коли і як усе це скінчиться, і чи не варто припинити експеримент? Проте, закінчивши лекцію про силу спільності, професор наголосив, що спільність, як і дисципліну, можна зрозуміти тільки на практиці. І щоб дати дітям пережити відчуття спільності, йому потрібен був об'єднуючий фактор. Спочатку він підняв двох учнів та змусив їх скандувати «Сила в дисципліні, сила в спільності». Потім ще двох, і так, доки увесь клас не приєднався до цього дійства і почав виголошувати ці нові гасла. Учням це сподобалось, вони почали поглядати одне на одного, відчувалося, що діти починають усвідомлювати справедливість нових правил і що всі вони рівні, роблять спільну справу і що вони частина однієї групи, частина спільноти. Скандуванням нових девізів клас займався майже до кінця уроку, тренувалися говорити то тихіше, то голосніше, розлого, потім коротко і чітко, при цьому не забуваючи правильно сидіти та стояти. Примітно, як Рон Джонс згадує свої відчуття під час цих тренувань. Мені важко було не ототожнювати себе з класом і не піддатися загальній ейфорії, що запанувала у приміщенні. Мені подобалося те, що відбувається. Під кінець уроку містер Джонс на ходу вигадав вітальний жест. Він виглядав ось так.
І дав йому назву «Салют третьої хвилі». Думка про третю хвилю спала йому тому, що деякі моряки вважають, буцім хвилі йдуть групами по три, і третя хвиля найбільша. А в новому жесті зігнута кисть руки символізувала гребінь цієї самої третьої найбільшої хвилі. Вітання це було призначене для класу, і з'явилося правило вітатися між собою виключно цим жестом, але не привертаючи зайвої уваги. Така собі система розпізнавання свій-чужий. Коли пролунав дзвоник на перерву, вчитель попросив повної тиші, повільно підняв руку і віддав салют третьої хвилі. Без будь-яких вагань увесь клас віддав салют у відповідь. Забігаючи наперед, слід сказати, що в наступні дні учні цього класу будуть постійно так вітатися. Іде професор по коридору, учні повертаються до нього, швидко віддають салют і йдуть далі. В спортзалі, в бібліотеці, в їдальні можна було побачити, як учні вітаються за допомогою якогось дивного жесту. Загадкова поведінка тридцяти людей швидко привернула підвищену увагу до класу і експерименту з дослідження німецького типу особистості. І вже багато хто хотів приєднатися до нового руху, навіть не знаючи достеменно, що там, власне, відбувається. Цього дня Рон Джонс вирішив видати членські квитки усім, хто захоче і надалі брати участь у новому русі. І жоден учень не захотів покинути клас, а в аудиторії знаходилися сорок три людини, бо тринадцять учнів прийшли з інших уроків, щоб приєднатися до експерименту. За урочистої атмосфери та повної уваги дітей професор видав членський квиток кожному присутньому. При цьому на трьох квитках він поставив хрестики і повідомив, що їх власники мають повідомляти про усіх, хто не підкоряється правилам класу. Після цього вчитель перейшов до лекції про важливість дії. Він пояснював, що без дії дисципліна і спільність не мають сенсу. Як це чудово брати на себе відповідальність за свої дії, вірити у себе та своїх однодумців, бути готовим на все без виключення, щоб захистити та зберегти життя цих істот. Історик наголосив, що старанна праця і підтримка одне одного допоможуть поліпшити навчання та досягти надзвичайних успіхів в усьому. Нагадав, як важко навчатися в класах, де процвітає суперництво між учнями, як важко одинакам без підтримки колективу і як наслідок самі вони нікому не допомагають. В цей момент учні почали просити дозволу і говорили речі, які можна розцінити як слова вдячності. Містере Джонс, уперше я дізнався стільки нового. Містере Джонс, чому ви постійно так не навчаєте? А містер Джонс був шокований. Його вражало те, що вони почувалися цілком комфортно і вважали все, що відбувається, прийнятним. Закралася думка, чи виконають діти будь-який його наказ, і це було вирішено перевірити. Окремим групам людей він дав різні завдання.
Ви повинні розробити проект прапора третьої хвилі. Ви відповідаєте за те, щоб жоден учень, який не є учасником третьої хвилі, не ввійшов до кімнати. Я хочу, щоб ви вивчили на пам'ять імена всіх учасників третьої хвилі, а ви маєте залучити до нашого руху двадцять дітей з іншої школи. І кожен його наказ у майбутньому був виконаний. На завершення уроку Рон розповів про умови вступу нових членів до третьої хвилі. Для цього потрібна була рекомендація одного з учасників, знання правил і присяга організації. Після співбесіди містер Джонс видавав членський квиток. А в школі відбувалося щось неймовірне. У їдальні повар запитав Джонса, як має виглядати печиво третьої хвилі. Директор, зайшовши на вечірню педраду, віддав йому салют третьої хвилі. Бібліотекарка подякувала за новий лозунг третьої хвилі, що віднедавна висів у бібліотеці. За цей день в організацію вступили понад двісті нових членів. Професор відчув страх, і цей страх, зокрема, був обумовлений збільшенням кількості доносів. Пам'ятаєте три квитки з хрестиками? Їх власники мали за всіма слідкувати. Так от, до вчителя підійшли близько двадцяти чоловік, щоб повідомити, що Алан не віддав салют, а Джорджина критично відгукувалась про експеримент. А це означало, що половина класу вважала своїм обов'язком стежити за сусідами і доносити на них. І це є однією із яскравих ознак тоталітарного режиму. Три учениці розповіли своїм батькам про діяльність на уроках, і це спричинило низку коротких подій. Наприклад, Джонсу зателефонував рабин однієї з сімей і поцікавився, що у них там власне відбувається. На що вчитель відповів, що просто вивчають німецький тип особистості і все під контролем. Рабин зостався цілком задоволеним такою відповіддю і сказав, що заспокоїть усіх батьків і пояснить, що все добре. І знову історик був шокований, бо скільки було таких прикладів, коли духовенство приймає і вибачає неприйнятні умови, а то й толерує їх. Якби тільки рабин почав розбиратися, палати гнівом і так далі, вчитель би показав учням приклад виправданого опору, і експеримент закінчився б. Але ні, рабин просто став частиною експерименту. Ще один момент, на який містер Джон звернув увагу: учням, які не виділялися академічною успішністю і взагалі не були ініціативними, третя хвиля допомогла знайти своє місце в колективі. Вони відчували підтримку і власну значущість від приналежності до організації. Деякі учні самі знаходили собі ролі, наприклад, один із учнів Роберт, який вирізнявся великими розмірами на свій вік, почав скрізь ходити за професором, і на запитання, навіщо це він робить, хлопець відповів, що він охоронник Джонса. В учительській на зауваження одного з викладачів, що учням не можна тут знаходитися просто так, він посміхнувся і відповів: «Я не учень, я охоронець».
У четвер містер Джонс твердо вирішив, що експеримент треба завершувати. Подальший розвиток міг привести до непередбачуваних наслідків. Справа в тому, що вчора ввечері батько одного з учнів увірвався до класу, коли там нікого не було, і влаштував погром. Зранку він чекав професора біля школи, вибачався, плакав, розповідав про друзів, яких втратив на війні, та про те, як воно бути в полоні у нацистів. Рон як міг заспокоїв чоловіка, відвів додому і твердо вирішив, що треба закінчувати. Тим більше деякі учні проявляли занадто радикальні ініціативи і могли зробити щось, про що б жаліли все життя. Але він не міг просто сказати «все, гру закінчено». Потрібен був логічний фінал, який би показав дітям, що власне відбулося, і він цей фінал придумав. У класі було близько вісімдесяти людей, більше просто не поміщалося, усі вони сиділи за правилом третьої хвилі. Професор почав говорити про гордість. Гордість – це не прапори, гордість – це те, чого не забереш. Бути гордим значить усвідомлювати, що ти найкращий, це почуття не можна знищити. Джонс говорив все голосніше і голосніше, а потім різко понизив голос і оголосив справжню ціль третьої хвилі. Він сказав, що третя хвиля – це програма, мета якої знайти учнів, які бажають боротися за політичні зміни, наведення порядку та поліпшення життя громадян. Що по всій країні інші викладачі також формували осередки третьої хвилі, і що учні, які увійшли до організації та прийняли її правила, такі учні обрані. І саме вони змінять суспільство на краще за допомогою дисципліни, спільності, гордості та готовності до дії. Містер Джонс оголосив, що завтра в актовій залі о дванадцятій годині відбудеться засідання їхнього руху. По телевізору виступить лідер третьої хвилі, він заявить про намір балотуватися в президенти та оголосить нові цілі, яких треба досягнути. І після цього осередки організації по всій країні мають вийти на вулиці на підтримку свого вождя. Вони мають показати, що вони сильні, об'єднані і що їх багато. Усі свої слова вчитель намагався декламувати голосом, схожим на Геббельса, награно урочисто, щоб все виглядало пародійно і недолуго. Він мав надію, що хтось засміється або задасть питання, на яке не буде відповіді, чи скаже «ви тут всі подуріли». Ніхто не засміявся, ніхто не запитав, ніхто не протестував. Всі почали готуватися до таємного засідання третьої хвилі. Запитували, що вдягти, чи брати записники і таке інше. Зранку Рон Джонс займався підготовкою аудиторії до засідання. Об одинадцятій тридцять учні почали підходити до актової зали, поступово заповнюючи ряд за рядом. Навколо панувала напружена тиша. На стінах красувалися знамена третьої хвилі, посередині перед рядами сидінь стояв телевізор. За телевізором трохи вище висів кіноекран.
О дванадцятій нуль нуль Джонс закрив двері аудиторії і виставив двох вартових. Декілька його друзів, що вдавали журналістів, спілкувалися з дітьми, щось записували до блокнотів, клацали фотоапаратами, була зроблена групова світлина для історії. В приміщенні помістилося більше двохсот людей, вільних місць взагалі не було. Тут були спортсмени, шкільні лідери, одинаки, псевдохіпі, всі були різні, але складалося враження одного цілого, бо всі сиділи в одній позі, усі були зосереджені на одній меті та поєднані однією ідеєю. Щоб продемонструвати готовність організації, Джонс віддав салют, і учні як один організм синхронно віддали салют у відповідь. Професор вигукнув «Сила в дисципліні», і аудиторія чітко підхопила гасло. Це відбулося декілька разів, все голосніше і голосніше, і здавалося, що навіть стіни задрижали від голосів присутніх. Після цього Рон вимкнув світло і увімкнув телевізор. Екран засвітився, але на ньому нічого не відбувалося, просто шум. Телевізор був єдиним джерелом світла в темній кімнаті, тільки він освітлював напружені обличчя присутніх. Усі в очікуванні і повній тиші дивилися в екран. Але картинка не змінювалась. Ця боротьба людей і телевізора продовжувалась три хвилини, а потім пролунав голос одного з присутніх. То немає ніякого вождя? Учні з осудом повернулися на власника голосу, а потім уже з недовірою на Рона Джонса, який виключив телевізор і увімкнув світло. Він голосно сказав: «Слухайте уважно, сядьте, немає ніякого вождя, не існує ніякого національного руху під назвою «Третя хвиля». Вас використовували, вами маніпулювали, вас підштовхували ваші власні амбіції, і ви опинилися в тому становищі, в якому перебуваєте зараз. Ви нічим не кращі і не гірші за німецьких нацистів, яких ми вивчали. Ви думали, що ви обрані, що ви кращі за тих, кого немає в цій кімнаті. Ви продали свою свободу за зручності, які дають дисципліна і вищість. Ви вирішили відмовитися від своїх власних переконань і прийняти волю групи і велику брехню. Ви думали, що ви могли в будь-який момент вийти з гри, але до чого ви йшли? Як далеко ви могли б зайти? Давайте я покажу вам ваше майбутнє. На цих словах Рон увімкнув проектор і по кіноекрану побігли цифри зворотнього відліку. Фільм був німим, але, здавалося, в клас увірвався обурений гомін натовпу у Нюрнберзі. А далі привиди Третього рейху. Дисципліна, марш представників вищої раси, зарозумілість і насильство, людей заштовхують у фургони, дим таборів смерті, обличчя без очей гори трупів і слова нацистів. Я тільки робив свою справу, я виконував наказ, я не знав. Кадр завмер, і на екрані з'явився напис. Кожен повинен прийняти провину. Ніхто не може сказати, що не брав у цьому участі.
Далі були запитання, пояснення, дехто з дітей плакав, не вірячи у те, що все скінчилося. Більшості було соромно, що вони прийняли авторитарну систему і стали її частиною. Тому присутні домовилися мовчати про це засідання. Не про сам експеримент, його вони просто оголосили завершеним. Власне, домовились мовчати про цю п'ятницю і неочікуваний фінал. Треба було обдумати все, що трапилось. Кожен хотів розібратися в собі. Тільки через декілька років професор Джонс опублікував подробиці експерименту. І ці подробиці частково пояснюють, чому диктаторські режими стають можливими у нашому світі і навіть у наш час. Підсумовуючи все, що було сказано сьогодні, можна, звісно, сказати, що цей експеримент некоректний, бо проводився над дітьми, якими легко маніпулювати і так далі. Але історія показує, що тоталітарні режими часто спираються на молодь, їхні амбіції та бажання самоствердитись. Проте по відношенню до людей будь-якого віку усе, що було сказано, справедливе. З тих чи інших життєвих причин люди бувають вразливі та готові до того, щоб в їхній голові посіяли зерно будь-якої теорії чи ідеології. Так працюють секти, так працюють тоталітарні режими і взагалі будь-які організації, які мають на меті повне управління людиною. Але людина завжди сама вирішує, чи віддавати свою свободу, чи брати участь у чомусь, чи робити вигляд, що не помічає чогось, та чи шукати виправдання чомусь. І кожен несе відповідальність за те, що відбувається, навіть якщо цей кожен не брав безпосередньої участі у чомусь жахливому. Але він толерував, або підтримуючи, або промовчавши, або зробивши вигляд, що це його не стосується і політикою он не інтересується, та не все так однозначно. У людини завжди є вибір, і тільки людина вирішує, яким шляхом іти та як жити в цьому світі. Але ми ніколи не маємо забувати приклади вибору людей, які призвели до трагедій, війн, голоду і горя. Тож в наступному відео поговоримо про те, як став можливим прихід Гітлера до влади і чому його підтримало більшість населення Германії. Бережіть себе, будьте критичними, побачимось!